Пане Андрію, і останнє моє запитання. Ви сказали таку фразу під час нашої розмови, що країна, яка витрачає п'ятдесят відсотків своєї, спрямовує п'ятдесят відсотків своєї економіки на війну, це не може тривати вічно, вона не може довго так протриматися. На вашу думку, скільки років приблизно ще може воювати Росія, скільки вона може собі дозволити вести війну от за таких обставин?
Багато хто буде критикувати, але я скажу, мова йде вже не про роки, мова йде про місяці. Ну, давайте економічним терміном про квартали.
Угу.
Я вам наводив ситуацію, розмір дефіциту бюджету в Росії вже зараз, розмір порівняння залишків Фонду національного благосостояння, так, рівень інфляції, ситуація в більшості галузей, скільки підприємств вже збиткові, скільки вже станом на сьогодні звільняють працівників, причому масово, скільки вже скорочують до чотиригодинного робочого дня, відповідно на двадцять відсотків скорочують розмір зарплати, і ця тенденція буде тільки продовжуватися. Тобто, ну, скажімо, час, скільки ще в сьогоднішніх масштабах Росія зможе підтримувати війну, це максимум декілька кварталів. Ну, про роки вже мова не йде.
Угу.
Також буде залежати багато від нашої динаміки і динаміки тих, хто нас підтримує, Україну. Динаміки військової допомоги, динаміки фінансової допомоги, яку більшу частину ми знову ж таки спрямовуємо на військові цілі. Тобто треба не тільки бити, там, добивати саму Росію, а ще й паралельно більш активно допомагати Україні. Тому що виявилося, що тільки Україна на сьогоднішній день здатна зупинити, вже зупинила оцю нібито колись другу армію світу, і е, здатна захистити Європу від цієї колишньої другої армії, армії світу.
Угу.
Тому що ми навіть по перших прикладах, це при тому, що всі вже нібито мали би бути готові, але от залетіло дев'ятнадцять шахедів, поляки збили тільки чотири. Ну от бачите, яка ефективність. Румуни взагалі не захотіли збивати. Тобто ситуація говорить про те, що з одного боку збільшення підтримки України, на що ми в принципі можемо розраховувати, бо є тенденція до цього, особливо скандинавських країн, які вже нарощують і збільшують допомогу Україні військову і фінансову. І є загальноєвропейська тенденція, все ще є надія непогана на продовження тиску зі сторони С Ш А з одного боку, а з іншого боку природні економічні процеси в самій Росії, які виключно негативні, причому у всіх напрямках, вони дають можливість робити прогноз, що Росії роки вже не світять. Їй світить е, триматись ще на сьогоднішньому рівні максимум два-три квартали, не більше.
Мгм.
Далі економічний колапс внутрішній, який також буде змінювати ситуацію і ставлення до всього в Кремлі, і е, не за горами і військовий провал в Росії. До речі, перші дзвіночки е, зміни ситуації ми на нашу користь ми бачимо на Покровському напрямку. Це перші дзвіночки зламу ситуації на фронті на користь України і не на користь, відповідно, Росії. Тому мій прогноз, що Росії залишилось декілька кварталів.